У нас працює кол-центр, у нас працює пряма телефонна лінія. На жаль, не всі громадяни мають можливість скористатися цими лініями або не довіряють таким лініям. Тому було прийнято рішення, і першу громадську приймальню голови служби ми відкрили саме в Одесі. Керівник громадської приймальні голови Служби безпеки буде Наталя Сєрая. Інформацію вона прийматиме для голови служби за моєї відсутності фактично в цілодобовому режимі, я це обіцяю. Прийшовши сюди, людина залишить своє звернення, воно обов'язково буде зареєстроване і за допомогою наших телекомунікацій, закритих, передано до Офісу голови служби у Київ. Ми одночасно реформуємося, продовжуємо протистояти агресору на сході нашої держави та і не тільки, боротися з політичним екстремізмом, який часто фінансується нашим, на жаль, східним сусідом, і допомагаємо нашим європейським партнерам, оскільки ми взяли курс на євроатлантичну інтеграцію, попереджати терористичні акти на їхній території. Зміна тактики Російської Федерації, яка була нами відфіксована і віддокументована, скажімо так, полягала в тому, щоб опустити планку подій, які відбуваються на сході нашої держави, до регіонального рівня. Що це йде просто громадянська війна, за один стіл переговорів повинні сісти вищі політичні керівники нашої держави, президент України і лідери самопроголошених республік Захарченко, Пушилін чи ще хтось. Ну, як на мене, я вважаю це принизливим. Звідки взяли представники так званих армій Д Н Р, Л Н Р більше семисот танків і близько тисячі трьохсот бойових броньованих машин? Самі скліпали? Де? В полях чи в воєнторзі купили? Тому переговори вести з ким? З маріонетками Кремля? Я не знаю. Ми маємо вести, можливо, переговори з ними в напрямку. Я в цьому підтримую надію, що щоб повернути наших хлопців з полону. Вони заручники, заручники. Вони йшли в бій і вони потрапили, на жаль, в застінки. Якщо не помиляюся, в Одесі проживають е, люди більше, ніж сто п'ятнадцять національностей. І вони завжди проживали мирно. На сьогодні я оцінюю ситуацію в Одеській області як доволі стабільну. Я переконаний, що люди можуть їхати до Одеси на відпочинок. Місто чекає туристів, місто чекає відпочивальників, і ми будемо робити все можливе, щоб забезпечити їхню безпеку на території Одещини. І не тільки. Хто, хто хоче дати перше звернення, готовий його прийняти прямо зараз. Перевірити вночі, як працює наша приймальня громадян.